Вітаю. Подобається вам ваше життя? Ну, мабуть, скоріш за все, що ви скажете, що звичайно, що ні. <laughs> Воно хто знає, яке це життя. Я його не хотів такого. Я багато в чому хотів би в нього поміняти, аби я його заново прожив, то це зовсім було б по-другому. Ну, а що так, да? <laughs> Це наше життя, і, як правило, воно нам не подобається. Странна якась історія, да? Але якщо так розібратися, якщо копнуть трошки, то хто ж нам створив оце наше життя, да? Це ми його живемо, якби ми ж центральний герой нашого життя, ми в ньому приймаємо саму активну участь. І хто ж нам його створив? О. <laughs> Ну, ви знаєте, мабуть, же ви самі його і створили, це життя. Хоча, кажеться, та як це я мог таке створити? Таке неподобство, непорозуміння <laughs> таке. Тут скільки всього того, що мені взагалі не подобається, що я б хотів би поміняти, як я мог таке створити? Але це тільки на перший погляд. От як не странно оце. Якщо копнути там в глибину вашої свідомості, да, то всі ці події, що відбуваються у вашому житті, ви їх хотіли. Да? Ви їх притягували. Ну, як вони могли відбутися, коли ви їх не хочете? Ви їх притягували. Але оці ваші хотілки, вони запхнуті в такий дальній угол вашої свідомості, що ви просто навіть цього не бачите. Тобто вам здається, що це хтось вам зробив оце, що це через когось, що це взагалі непонятно що і для кого, я такого не хочу. А на самом <laughs> деле це ви його якраз і хочете. О, цікава історія. І що ж з цим робити, да? Ми хочемо змінити наше життя, але себе дорогого ми не хочемо міняти. <laughs> Як це ув'язати? Тобто життя – це якби производна від наших хотілок. Ми його хочемо змінити, а себе ми не хочемо міняти. Чи не правильніше буде почати з себе? Себе дорогого починати <laughs> змінювати. Себе зробити класним таким, прямо вообще бомбічним. Тоді й життя у вас буде бомбічне.
Це ж логічно. Тобто ви міняєте себе, і життя, відповідно до ваших змін, воно теж міняється. Я стаю класним, і життя в мене стає класним. Це ж логічно. Тобто основу ви міняєте, і производна, тобто ваше життя від вас, як від основи, воно теж міняється. По-моєму, прекрасний <laughs> ход. Так що, якби питатися змінювати життя, не міняючи себе, це якби, ну, холостий ход просто. Це буде топтання, просто безконечне топтання на місці. То що як можна це змінити? Ви ж залишаєтесь тим же самим. А тут ви це якби усвідомили, достали всі ваші оті установочки, хотілочки, все, що якби що формувало ваше таке життя, яке вам не дуже подобається, розібралися з цим, змінили себе, зробили себе таким класним. І на автоматі життя стає класним. Чи не прекрасний виход? <laughs> Мені здається, що просто, просто кращого не можна й придумати. Залишається тільки зовсім небагато, небагато що зробити. Заняття собою і все. Чого?